Доброго дня, шановні марганчани. Я оперуповноважений сектор кримінальної міліції у справ дітей Чайка Євген Ігорович. В обов'язки кримінальної міліції входять попередження та виявлення злочинів, які були вчинені неповнолітнього. З початку 2014 року було виявлено 4 факти втягнення неповнолітніх у злочинну діяльність, за якими було розпочато кримінальне провадження за статтею 304 Кримінального кодексу України. На обліку в кримінальній міліції зі справ дітей перебуває 13 неповнолітніх. Із них, до яких застосовано заходи виховного характеру 7 неповнолітніх, яким повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень 5 неповнолітніх, за вчинення адміністративних правопорушень 1 неповнолітній. В секторі кримінальної міліції зі справ дітей розроблений спільний план профілактичних заходів із службою у справ дітей Марганецького міськвиконкому, згідно якого у 2014 року проведено 38 рейдів щодо виявлення та затримання неповнолітніх, які займаються бродяжництвом та жебратством та ведуть антигромадський спосіб життя, а також перевірка сімей, які опинились у складних обставинах. З метою профілактики правопорушень серед неповнолітніх в учбових закладах міста проведено 56 лекцій на правову тематику. Було проведено 17 рейдів щодо виявлення фактів порушення законодавства у сфері продажу алкогольних та тютюнових виробів неповнолітніх. Було виявлено 7 таких фактів та винних притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 156 частини 2. В поточному році було проведено 13 рейдів в нічний час щодо перевірок суб'єктів підприємницької діяльності в сфері розваг та закладів громадського харчування, розташованих на території обслуговування, з метою виявлення в них дітей до 16 років без супроводу дорослих чи законних представників з 22:00 до 06 ранку. В поточному році таких фактів виявлено не було. Шановні марганчани, дякую за увагу.